Вітаю! Сьогодні ми маємо навчитися розв'язувати задачі на визначення енергії зв'язку атомного ядра. Для прикладу розв'яжемо наступну задачу. Визначити енергію зв'язку ядра атома феруму. Записуємо дано. Дано ферум. Також нам необхідно буде маса протона 1 ціла атомних одиниць маси, маса нейтрона, знайти енергію зв'язку. Для початку скористаємося таблицею Менделєєва і запишемо порядковий номер 26, ми записуємо його знизу, і масове число – це заокруглена до цілого відносна атомна маса, тобто заокруглюємо буде 56. Запишемо формулу для визначення енергії зв'язку. Енергія зв'язку дорівнює добутку дефекту мас на швидкість світла в квадраті. Але якщо б ми користалися цією формулою, то дельта М ми маємо підставляти в кілограмах в одиниці системі Сі, і енергія зв'язку у нас має виражатися в джоулях. Але в атомній фізиці незручно використовувати одиниці системи Сі. Скористаємось з вами іншою формулою, в якій нам не треба буде переводити масу з атомних одиниць маси в кілограми, і енергію вже відповідно в нас буде виражатися в мегаелектронвольтах. Формула це така: енергія зв'язку дорівнює 931,5 помножити на дельта М. Знайдемо спочатку дефект маси. Дельта М дорівнює Z, кількість всіх протонів помножити на масу протона, плюс N помножити на масу одного нейтрона і відняти масу ядра. Знайдемо Z, кількість всіх протонів. За визначенням, кількість всіх протонів дорівнює порядковому номеру таблиці Менделєєва, тобто 26. N.
N дорівнює від масового числа відняти кількість протонів. Масове число заокруглено до цілого, відносна атомна маса 56. Відняти Z, відняти 26 дорівнює 30. Ну і залишилося з'ясувати, як же ж ми будемо шукати масу ядра. Ми з вами говорили на попередніх уроках, що в ядрі сконцентрована майже вся атомна маса. Тому з певним ступенем наближення можемо записати: маса ядра – це і є оця відносна атомна маса 55,847 атомних одиниць маси. Отже, знайдемо дефект маси. Дельта М дорівнює Z у нас 26, множимо на масу протона, додати N 30 помножити на масу нейтрона і відняти масу ядра. Дорівнює. Спочатку виконуємо дію в дужках. В дужках отримаємо 56,449 атомних одиниць маси відняти масу ядра і отримаємо 0,602 атомних одиниць маси. Ну і тепер за цією формулою знайдемо енергію зв'язку. 931,5 помножити на 0,602 одиниць маси. І отримали 560,763 мегаелектрон-вольт. Відповідь.